І Різдво, яке невпинно наближається, Різдвяний піст розпочався, вже можна колядувати. І сьогодні учні Стрілківського ліцею вперше колядували у Нанашковій хаті. Це Бойківська хата в музей, яка знаходиться у селі Лопушанка Хомина.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Буде просити у Всевишнього, щоб ворог лютий зрозумів його, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха з попалених хат, і з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз, і з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам дай нам силу.
Дякуємо вам, діточки. Е, Ви, напевно, вже ходите колядувати зараз, і я думаю, що е, вам дають якісь подарунки або гостинці, але м, сто років тому не було долярів і не було е, грошей таких, як є зараз. Але як і, як і зараз, так і сто років тому були пампухи. І ми пригостимо вас пампухами, бо я знаю з маленького, що всіх е, полазників і колядників завжди пригощали пампухами. Пампухами і яблуня, яблуками з нашого саду.
Так, цього року ми будемо святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня з усім цивілізованим світом. Колядки наші набувають абсолютно іншої, іншого змісту, іншої форми. Навіть, бачите, діти співали про руський мір. Це були учні Стрілківського ліцею, музичний керівник Іван Михайлович Дабудик. Дякуємо колядникам, що сьогодні на свято Введення і ми почули колядку. Це була перша коляда у хаті музею Нанашкова хата. І це була остання інформація сьогоднішнього випуску. До зустрічі завтра о дев'ятнадцятій годині, щоб мануфактурити разом. Па-па!